Щойно ми освятили прапор знамено. Знамено завжди йде попереду. І для кожної бригади це знамено є символічним знаком. Якщо знамено зверху і попереду, то значить бригади усе добре. Тому я бажаю, щоб Господь зберігав вас. І сьогодні ми хочемо е, вашу сто двадцять сьому окрему бригаду територіальної оборони Збройних сил України за віддане, за віддане служіння Богові і Україні та жертовність в захисті добра і правди нагородити орденом святого великомученика Юрія Переможця. Нехай Господь за молитвами святого великомученика Юрія всіх береже вас, дає сили, наснагу на подальшу боротьбу. І щоб ця боротьба завершилась нашим успіхом і нашою перемогою.
Я хочу сказати слова подяки, тому що ви правильно сказали, що зараз немає регалій, хто яку посаду займає. Зараз кожен з нас тут на місцях повинен робити все, що він може для того, щоб була перемога. І це є головне і важливе для військових, для громадян, для влади. І не має значення, хто є хто. Має значення тільки перемога. Дякую.